Тож, привіт, YouTube, з вами Леший, і вибрався сьогодні познімати, ну але падає дощ. Загалом, як ви вже бачили, я був у гостях у Polikarpovich, посилання на стрім на його каналі лишу в описі, і Polikarpovich мені подарував таку штуку. Але перше, ніж ми розпочнемо огляд, я хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати більш якісні відео, ну а спонсорам надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Дощ сильнішає, тому будемо дуже скоро, дуже скоро то все робити. Загалом, як наш підписник говорить, це таке як дорогий коньячок. Тут бачимо макулатурку. В макулатурці досить прикольно показано, що таке ламінат. Кому там треба буде поставити на паузу, подивитися. І показано, як точити сканді для тих, хто не дуже хоче в тому розбиратися. Тут наглядно з картинками показано. Є ще така штука. Воно таке на платочок дуже схоже, з фірменним цим логотипом Helle. І це Helle Gro. Це намагання Helle підкорити більш молоду аудиторію, скажімо так. Ну, досить, досить прикольна коробочка. Сподіваюся, вона не розмокне, поки ми то все будемо знімати. Helle Gro в таких піхвах з білої шкіри, досить круто зроблені, досить якісно, досить прикольно то виглядає. Я сподіваюся, що не розмокне, поки ми то все будемо знімати. Але досить гарно зроблені, досить мені подобається, як то все виглядає. Є тут невеличкий отвір під гарду, тобто там дехто говорить, що то можна використовувати як стропоріз. Ну, але вже не знаю, можна чи ні. Отак виглядає наш Helle. Маркування Made in Norway, 12C27. За моєю концепцією, тобто так, як я люблю, так, дві долоньки, монтаж на розклеп. Ну, знову ж таки, я там його показував, розказував. Досить прикольно зроблені піхви. Тобто тут пластикова вставка, яка обгортає лезо. Тобто вона зроблена таким чином.
Ця пластикова вставка згори маємо, ну, скажімо так, недозакритість, але це досить круто. Тобто ножни жорсткі, тримають форму, не ріжуться, коли ми туди вкладаємо чи дістаємо ніж. Polikarpovich сказав вдягти його на парад перемоги, то думаю, що так і зробимо. Сам ніж досить крутий, досить мені сподобався. Знову ж таки, велике об'ємне бочкоподібне руків'я, 12-й сандвік. Знову ж там хейтери, які там пишуть, що сандвік дуже дешева сталька, ну, на не дуже дешевому ножі. Подивимося, як ріже. Ну, тобто, знову ж таки, роблю перший різ при вас. До цього я ще ножем нічого не різав. Ну, просто ніяких проблем. Сандвік — це нержавійка, лезо drop point, велике об'ємне руків'я, це досить круто. Для людей, які працюють ножем, це не дає руці втомлюватися, це дає впевнений хват цього ножа. Монтаж на розклеп через сідло теж там дає певні плюшки. Там можна, якщо буде бажання, і поміняти руків'я, і все що завгодно. Руків'я береза оброблена чимось таким, чимось цікавим. Товщина 3 мм, але мені досить круто він сидить в руках. Мені дуже сподобався. Дуже дякую пану Полікарповичу. Тобто, знову ж таки, все наглядно, все як книжка пише, показав, розказав, дощ падає. Хоча би я вас на секунду залишу, занесу, заховаю цю штуку. Тож, будемо продовжувати, бо дощ не стає. Тобто, знову ж, різьба цим ножем. Ну, це вітер, дощ, все як я люблю. Різьба цим ножем досить крута. Тобто, та що ж ти будеш робити, камера не хоче триматися, вітер піднявся. Вибор. Так, певно, перенесемо зйомку в інше місце. Так, трошки поміняли локацію, бо на дворі дощ. Загалом, знову ж показую, так, Helle Gro, стальку. Це для тих, хто розказує, що 12-й сандвік погана сталька, що 12-й сандвік дешева сталька, ні разу не дешева. І досить-досить крута, досить різуча, знову ж таки Хейлі, тобто, як ріже, ви побачили, товщина 3 мм, Підводи акуратні, тобто, знову ж таки, розклеп прикольний, знову ж таки, не досить, але це норвежські ножі, тобто грибок такий специфічний до Норвегії, так, ближче. Drop point, ця штука, яка допомагає нам в роботі там з зніманням шкіри з тварини, наприклад, і так далі, і тому подібне. Тобто це досить круто. Ніж крутий, ніж, ну, як на мене, досить достойний. Так, в польові умови, там, де я знаходжуся, тобто в мене є питання, так, і до дерева, і до ножен, до шкіри, бо шкіра розмокає, дерево розмокає, але знову ж таки, як ніж на парадну форму, як казав пан Polikarpovich, це, ну, напевно, досить круто. Я сподіваюся, що дощ закінчиться, можливо, не закінчиться. Загалом, в принципі, перший погляд на цей ніж я показав, розказав. Ну, досить круто, мені досить сподобалося. Ріже деревину він як масло, він зручний, він мені досить круто заповняє руку, досить зручно з ним, досить прикольно з ним оперувати. Тому так, знову ж, акуратні шви, як би там не було, є такі невеличкі, там де стики, так, де вже закінчується нитка. Але все акуратно, все прошито, все зроблено, все оброблено. Такий отвір невеличкий є тут. Знову ж таки, тобто все буде вентилюватися, лезо вивішене. Для мене то важливо. Ніж крутий, прикольний, мені сподобався. Якщо дощ закінчиться, спробую ще вам показати, врізатись тут. Показати дрібні роботи цим ножем по дереву. Ну, він працює, все круто. Якщо захочете, зробимо порівняння з Mora Companion, як він працює, але на україномовному Ютубі Gro, вірніше, я не бачив. Дякую ще раз пану Полікарповичу за підгон і за контент, завдяки чому я можу зробити це відео. Ніж безмежно крутий, досить сильно сподобався. Ну, такий мій перший погляд, таке в мене відео, досить круто, він досить зручний. Знову ж таки, щоб там не казали, що я всі ножі забракував, цей ніж крутий. Але на свої умови. Таке в мене відео. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.